Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Хотів би записати відео стосовно скандального інтерв'ю Лаврова, про яке зараз всі говорять і всі цитують, з так званими умовами від Р Ф для того, щоб війна припинилася, щоб мир в Україні настав. Я би хотів подивитися, наскільки все це реально і наскільки взагалі Україна може піти на такі умови. Якщо буде більше негативу, значить Україна на це не піде. Хто мене дивиться вперше, не забувайте ставити лайки. Для тих, хто не чув ще цього, короткий переказ того, про що він сказав. Ну, по-перше, чотири області відходять до Р Ф, як частина Р Ф. Ну, самі розумієте, які області. Далі, статус російської мови повертається в, в Україну, російської культури і так далі по списку. Плюс заборона вступу в НАТО, заборона будь-яких воєнних військових альянсів, заборона якоїсь мілітаризації, повний підконтроль Р Ф. І ситуація Р Ф, тобто така от кабала, така от кабала в усіх сенсах, таке от кабальне якесь, знаєте, як кабальне порабощення чи що, якось так. Ну, чесно, я скажу від себе, мені здається, що це все маячня, що на таке Україна не піде. Але я би хотів подивитися, що мені покажуть карти. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Так, добре, давайте подивимось. Я хочу витягнути чотири карти з циганської колоди. Я хочу витягнути чотири карти з колоди Таро. Так, є. Я хочу витягнути три карти з гральної колоди, подивитися це запитання. Добре. Дивимось. Карта Надіжди падає. Непогана карта, можливо, на щось таке та й піде Україна. Може бути таке. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Карта смерті. Ну, це дуже негативна карта. І карта священика. Карта смерті, по суті, перекриває позитивне значення сусідніх карт біля себе. Тобто, зразу можна сказати по тому, що випала карта смерті, що Україна на такі умови не піде. Перевернута семірка жезлів, карта втрати сили, погана карта, негативна. П'ятірка мечів, карта поразки, агресія. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, перевернута, перевернутий лицар жезлів. Ні, тут карти теж більше негативні, тільки королева жезлів позитивна карта. Дивимося тут. П'ятірка пікова, смертельні загрози атаки, трійка пікова, король бубновий. Знову негатив переважає, пікової масті більше.
Ні, Україна на це не піде. Повертати статус російської, повертати все російське, відмовлятися повністю від армії, від мілітаризації, від всіх моментів, пов'язаних з військовою частиною, Україна не буде. Тим паче Україна якраз робить одні з перших таких важливих кроків, от виробництво нових дронів своїх власних є одним з перших кроків до нового етапу та нової історії для України. Так що таке от. Думаю, що на такі умови Україна і українці не погодяться. Тому що це ні до чого не призведе. Хтось скаже, що мир любою ціною, ну, це справа кожного, кожен вважає по-своєму. Я в тому числі за мир, я скажу від себе, я в тому числі за мир, я за якомога швидше припинення війни, тому що дуже боляче дивитися, як сімнадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцятирічний молодняк гине. Ну, сімнадцятирічний це я, певно, трошки приплітаю, я маю на увазі зовсім малі діти ще, по суті, які світу не бачили, гинуть отак от просто так. Війна – це найбезглуздіше з того всього, що може бути. Та й не тільки молодняк, будь-яка людина заслуговує на життя. На майбутнє, на відчуття стабільності, на здоров'я, чого я вам і бажаю. Всім моїм глядачам, я вас всіх дуже сильно люблю і кожному з вас персонально бажаю довголіття, благополуччя, міцного здоров'я, міцних нервів, і нехай у вас все буде добре. От від щирого серця, знаєте, я все-таки трошки розбираюся в законах енергообміну. І я розумію, що не можна бажати ближньому того, чого би ти не хотів персонально для себе приміряти на свої плечі і взути на свої ноги. Тому от я і бажаю всім, навіть хейтери, які мене дивляться, я їм нічого не бажаю, я їх просто блокую і кажу, нехай воздасться їм за їхні слова, вищі сили покарають. А всім моїм дорогим, любим глядачам бажаю, нехай у вас все буде добре, здоров'ячка вам побільше, дожити до ста плюс років, нехай у вас все буде добре, довголіття і побільше позитивних моментів. Якомога швидшого мирного неба, нехай воно сяє над усіма нами. Дякую вам за ваші лайки, за підтримку, пропонуйте теми для ефірів. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю.